Зробив я такі от рамочки під ті сита, під ті решета. Так, по порядку. Оце от буде верхня. Це буде верхня. Сюди буде сітка. Решето саме сюди буде, ну, буде ось так от стояти. Сюди буде кусок жесті. На нього буде сипатися з бункера і подаватися сюди на решето. Тут зараз таке трошки підігну, вигну, там, ну, побачу. Може, не буду вигинати. Подивлюся, як воно в мене вийде. Тут з цієї сторони уголок приварив під низ. От таким от лицем сюди. До нього буде причіплятися жолобок, по якому буде сходити саме більше, саме крупніше зерно. Маю в виду фасоля. Тепер другий етаж, другий і третій, ось дві таких от рамочки. Дві таких от рамочки. На них буде кріпитися решета, одне дрібненьке і одне з тої сітки з холодильника. Зразу буде йти перше те, самі більші ячейки, потім буде з холодильника буде відбирати половинки, деякі кусочки, там дрібненьке. І <clears throat> буде воно пересипатися сюди. Ну а з цього вже буде з нижнього мусор пересипатися, от таке от я ще зварив, буде пересипатися от сюди. Тут я зроблю просто жесть. Ну, дно заділаю і виріжу тут десь отвір, щоб воно сюди всякий мусор, всяке болото, там кусочки землі, там ще що просіється, то буде сюди попадати. І для чого я ще зробив з уголка, сюди буде кріпитися двигун. Двигун буде на пружинах, ну, не двигун на пружинах, а решета будуть на пружинах, а двигун буде вібрувати з вібратором. Ну, це все впереді, ще двигуна не підібрав. Ну, таке от, коротше. Коротше, от таке от все виходить. Оця от рамочка. Сама нижня, її треба, щоб вона була сама мощніша. Бо як почне поставити вібратор сюди, ось на ці от, то воно його, ну, рознесе, розтрасе, я так думаю. Ну все, тепер будемо це все складати докупи.
Перше сито готове. Таке от воно в мене вийшло. Це з холодильника задня стінка цього. Там, де фріон бігає. От таке. Тут я поставив кусочок бляшки. Тут чуть не хватило теж кусочок бляшки. Ну, а це от, я думаю, буде добре. От візьму. От така от половинка. От. От я її кидаю. О. Вона буде скакати, скакати, скакати. І от вона проходить свободно. Ось так. О. От таке от. Все, ще залишилося два сита і поддон. Отаке от получилося друге решето. Ну, це не друге, це вірніше третє. Те було друге. Це саме нижнє. От таке от. Ще тут от пару закльопок це з цим соєдиню, і воно буде готове. І це от саме верхнє. Тут я взяв ось таке от кусок бляхи. От. Це от поіздівався над москвичовською дверцею. Бляха. Я б не сказав би, що вона ржава. Цей москвич 25 років від'їздив. Навірно, більше, десь 35. Десь 35. Коротше, він 84-го року. Во. 84-го року цей москвич. Ей, так, що я хотів казати? Ага. Тут я випустив от два таких цих штирка. До них я буду причіплювати ось цей от бункер. З нього зараз зроблю такий бункерок. Сюди буде зверху сипатися з бункера. І потім вже ж тут буде вітер. Воно буде видувати, що лишнє, там всяке сміття. Тут зроблю так трошки під наклоном догори. І оці от борти, що я назначив, я їх позагинаю. В общем, буде такий прийомний бункер. І потім вже звідси буде подаватися на сітку і там вже розподілятися кому куди треба. Ну, таке от, в общем, от. Зараз я його позагинаю. Тут вже цю верхню прикрутив от на болти. Болти мебельні такі з ошляпками. Там вони трохи торчать знизу, але це ролі не грає. Все, так, буду далі щось робити.